Четвер, двадцять друге вересня. Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Днями в місті трапилась резонансна подія за участі працівника жовтоводської поліції. Подробиці розповідають правоохоронні органи.
Доводжу до громади міста, що двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині сорок хвилин до чергової частини Жовтоводського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці восьмого березня, а саме біля будинку тридцять один міста Жовті Води, відбувається сварка між сусідами. Е, Сусідами виявилися е, спів-, діючий співробітник поліції та військовослужбовець, який проходив раніше службу в зоні АТО. Вище вказаний спровокував бійку, під час якої обидва отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. За даним фактом порушено кримінальне провадження та занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Причиною даного конфлікту є громадська позиція працівника поліції, який звернувся до служби ювенальної превенції зі заявою про те, що, е, дружина військовослужбовця не в повній мірі виконує свої батьківські обов'язки. Хочу знати, зазначити, що незалежно від того, що один з як-, з них є працівником поліції, а інший військовослужбовцем, який проходив службу в зоні АТО, буде проведено розслідування прозоро та чесно, і ос-, винні особи будуть притягнені до відповідальності.